Найвелелюдніша зустріч. Спозарання в Черкасах вітали із приїздом демобілізованих бійців. Повернулося з півсотні кіборгів 13-го та 90-го батальйонів. Щоправда, не усі рідні побачили своїх героїв.
Ці військові, аби віддати честь командиру на рідній землі, чекали майже рік. Їх мобілізували за третьої хвилі. Сергій зустрічає дядька, який служить в 90-й бригаді. Сам хлопець теж нещодавно повернувся зі Сходу.
Коли ти зустрічаєш близьку людину, воно дужче бере за серце.
Всього прибувають з півсотні бійців. Це 13-й батальйон 95-ї окремої аеромобільної бригади та 90-й батальйон 81-ї.
Я надію, що ця війна скоро закінчиться і вона не буде довгою, що на роки затягнеться. Якщо вона закінчиться вже, <laughs> там місяць-два і на цьому все закінчиться, то вернемося до мирного життя. Будемо розбудовувати Черкаси, старатись, щоб допомагати людям.
Захисники відчули на собі весь жах війни, говорить очільник області. Кіборги служили в найгарячіших точках антитерористичної операції.
Це Піски, Авдіївка, Дебальцево. Проявили себе і показали, на що здатні українські воїни в Донецькому аеропорту. На превеликий жаль, ваші побратими не повернулися додому. Це Анатолій Чупилко, Олексій Панченко, Андрій Терещенко. Вічна їм пам'ять.
Тепер на військових чекає кількамісячний відпочинок. Олена Берестенко, Яна Федоровська, ВІККА Новини.